Чоловік, який виріс поряд із токсичною матір'ю. Як він буде проявляти себе в стосунках зі своєю партнеркою? Ну, по-перше, він буде емоційно відірваним або залежним від своєї партнерки. Мати такого чоловіка, скоріш за все, була надмірно контролюючою або емоційно нестабільною. І тоді в стосунках такий чоловік буде закриватися від своїх почуттів, бо він просто не вміє їх виражати. Або він буде вимагати від партнерки, щоб та заповнила його порожнечу. Наприклад, він може казати своїй партнерці такі слова: «Ти мої ліки від смутку. Без тебе я не бачу сенсу свого життя. Коли ти не поряд, я не знаю, як мені жити». Іноді це може звучати дуже романтично, але саме такі фрази – це сигнал до того, що е, всередині у чоловіка внутрішня порожнеча. Він може ображатися на свою партнерку за те, що у неї є інтереси, не пов'язані з ним. Він може звинувачувати її в егоїзмі, якщо вона має якісь свої власні справи. Для стосунків такий чоловік часто обирає жінку, яка дуже нагадує йому матір, тому що він звик, що любов – це контроль, це настанови, вказівки, критика. І тоді несвідомо він буде обирати жінку, яка йому наказує, підказує, яка його карає або виховує. Або навпаки, такий чоловік може уникати саме таких жінок, тому що підсвідомо він хоче втекти від своєї матері. Такий чоловік має проблеми із самоцінністю і ініціативністю. Справа в тому, що в дитинстві мати його знецінювала, критикувала, коли він проявляв себе, не вірила в нього. І тоді в стосунках такий чоловік буде боятися діяти, проявляти свою ініціативу. Він може не вірити в те, що він достатньо хороший для сильної, незалежної жінки. В конфліктах такий чоловік може поводити себе або агресивно, або пасивно. Скоріш за все, в дитинстві йому не можна було виражати свої почуття, або якщо він їх виражав, то він був за це покараний. І тоді в стосунках він або вибухає спалахом гніву, тому що він просто не вміє проговорювати свої почуття, або навпаки, в конфліктах він може замикатися і буквально тікати від них в прямому сенсі цього слова, тобто він може навіть йти з дому. Він себе поводить так не тому, що він поганий, а тому, що саме так на нього вплинула токсичність його матері.